Це в 2014 році реально зіткнулись лицем до лиця з російськими окупантами.
То були пробні такі моменти. В основному використовували місцеве невдоволення українською владою населення.
Тоді були розкидані всі групи розмінування на свої визначені напрямки.
Маріуполь, Саур-Могила, Авдіївка, Мар'їнка.
Ми виявили перші лабораторії Слов'янську по виготовленню саморобних вибухових пристроїв.
Були обстріли наших колон.
Вже було зрозуміло, що війна буде.
Для нас, для центру розмінування, 24 лютого майже нічого не змінилось. Немає такого чіткого розуміння от повномасштабне вторгнення, бо для нас війна йде з 2014 року.
Основні завдання залишились незмінними: виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів, мінування та розмінування місцевості, огляд об'єктів. Знову ж таки, всі заходи були спрямовані на стримування просування противника вглиб території України.
Я переконаний в тому, що перемога з таким потенціалом буде за нами.